Серед сміття мешканці будинку 78 дріб 3, що на проспекті Миру, скаржаться, що у їхньому дворі не прибирають вже більш ніж півроку. Усі звернення громадян Жек ігнорує. Вони звернулися до народного контролю. Він зовсім не обирає, зовсім не обирає. З листопада місяця оце листя були кучами, все. Слухайте, ну а за що гроші? Платити. Всю зиму дуже погано прибиралося, сніг був, не дуже посипано, слизько було. Зараз от ями ті болото, от іде що кругом, знаєте, там чисто асфальт, а тут от кругом пройти, то треба чи під піддомилу йти. Двірники у цьому жаку надовго не затримуються. Нові працівники наводити чистоту, не поспішають. Одного цього дворника. Він немножко поработає, поработають, але. Сейчас... Этого выгоняют. И тогда стоит, и стоит, и мусор, и мусор, и не убирают. А сейчас взяли какого-то, так он вообще, вот, убрал вот отсюда, и все, и дальше не убирать. Я ему уже пять раз сказала, что там листья с осени уберите. Хорошо, я уберу. И так они до сих пор. На камеру народного контроля дверник Юрий обещает работать сумлінніше. Когда вы прибираете, так, чтобы тут было чисто? До субботы. До субботы? Да, до субботы, До суботи, так. а раніше До п'ятниці. Тим часом уже журналістам народного контролю обіцяють підтримувати чистоту не лише біля цього будинку, але й у всіх навколишніх подвір'ях. Ну вбирається коли вісня, як на новомісячних, які крувідемо ком і воно переділяється, Значить, з 5 числа по п'яти убиратися повністю. Вся прилавлена територія, де не обирається зачищатися, не прибиратися, а зачищатися. Ми будемо стежити, аби комунальники виконували свої обов'язки належним чином. Марія Турчина, Степан Шульга, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот Пишіть народ, контролює етчимейлкрапкаком.